Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати оголошення по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Grand Scenic. Так, по автомобілю дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті шістдесят пробігу, акустика Bose, ціна дев'ять чотириста, контакти є. Комбінований салон, клімат-контроль на оригінальних дисках з парктроніками. Renault Grand Scenic. Так, це у нас чотирнадцятий рік, двісті сімдесят п'ять пробігу, один і шість дизель. М, так, дев'яносто шість кіловат, ціна одинадцять двісті, контакти нуль дев'яносто сім дев'ятсот вісімдесят сім вісімдесят два дев'яносто дев'ять. Так, салон комбінований, є клімат-контроль. На дисках з фаркопом та парктроніками. Реносценік другого покоління. Так, сьомий рік, один і шість бензин, двісті тридцять пробігу, п'ять сімсот п'ятдесят ціна, шестиступенева коробка, контакти є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Реносценік. Так, вісім вісімсот ціна, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять три пробігу, він код є відкритий. Контакти до власника. На оригінальних дисках.
Комбінований салон, механічна коробка з клімат-контролем. <clears throat> Значить, кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Так, по опису це сімнадцятий рік, один і п'ять дизель вісімдесят один кіловат, автоматична коробка, сто дев'яносто пробігу, ціна шістнадцять тисяч, контакти бачимо ось тут. Так, по салону. Такий стан салону автомобіля, сидіння на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. десятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, ціна сім тисяч шістсот. Контакти бачимо є для уточнення інформації. Є клімат-контроль, салон на тканині, звичайно. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic другого покоління. Сьомий рік модельний, восьмий, двохлітровий бензиновий двигун ем пі ай на дев'яносто дев'ять кіловат, вісімдесят шість тисяч пробігу, ціна шість тисяч вісімсот. Контакти ось тут, є клімат-контроль, протитуманні фари, підігріви сидінь. Так, комбінований салон шкіряний, автоматична коробка, клімат-контроль. Є форкоп, парктроніки на дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сорок вісім пробігу, ціна вісім сто. Тут контакти з клімат-контролем. Парктроніки також є, більше інформації уточнюйте у власника. Renault Scenic в комплектації X-Mode в гарному кольорі. тринадцятий рік модельний, чотирнадцятий, один і два бензин, вісімдесят п'ять кіловат. Ціна дев'ять тисяч вісімсот, пробігу дев'яносто шість тисяч. Контакти до власника є.
Є форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Рено Сценік другого покоління, семимісний варіант, бензиновий двигун, треба уточнити який. дві тисячі п'ятий рік випуску, двісті одна тисяча пробігу, сім місць, ціна п'ять двісті. Контакти є. Це Grand Scenic з автоматичною коробкою передач, з клімат-контролем, на дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic, дванадцятий рік, один і шість дизель, сто шістдесят чотири пробігу, ціна вісім дев'ятсот. Контакти тут. Комбінований салон, клімат-контроль, форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Автомобіль чотирнадцятого року випуску, не фарбований, один і п'ять дизель, ціна десять п'ятсот. Тут бачимо контакти до власника. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Scenic другого покоління. Так, це є дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин з клімат-контролем, круїзом, задні парктроніки, безключовий доступ з панорамою. Ціна п'ять шістсот п'ятдесят, контакти видно, коробка механічна, є парктроніки та форкоп. Renault Grand Scenic, дві тисячі сьомий рік, один і п'ять дизель, ціна шість двісті, є контакти до власника. Так, по салону. Світлий салон на тканині, є клімат-контроль, бачимо, з парктроніками. Renault Grand Scenic в білому кольорі. Десятий рік, один і п'ять дизель, семимісний варіант з автоматичною коробкою. Ціна вісім п'ятсот, двісті шістдесят тисяч пробігу. Контакти ось тут видно.
Клімат-контроль, форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Десятий рік, семимісний варіант, двісті десять пробігу, ціна шість дев'ятсот, контакти нуль дев'яносто дев'ять сімдесят чотири сімнадцять п'ятсот шістдесят шість. Є клімат-контроль, форкоп та парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic в класній комплектації з акустикою Bose. Так, це тринадцятий рік, модельний чотирнадцятий, один і п'ять дизель. З автоматичною коробкою передач, ціна двісті тисяч кілометрів, десять тисяч чотириста доларів ціна і контакти ось тут. Комбінований салон. Комплектація X-Mode. Кого цікавить, телефонуйте.